Доброго ранку, прокидайтесь. Наші дві героїні дуже схожі, але дуже різні. Давайте з ними познайомимось. Всім привіт! Я неймовірно багата спадкоємиця на ім'я Кейт. Кожен мій день відбувається ідеально. Гей! Куди ти забираєш мого ведмедя? Міс Кейт, одягайте капці. Гаразд. Настав час виконати ранкову рутину. Ого, Ненсі точно потрібна допомога. Все гаразд, я просто заплуталась у масці. А це мій півень вирішив мене розбудити зранку раніше. Річард, тільки не ображайся, ти найкращий півень. Я тебе обожнюю. Можеш посидіти зі мною, поки я піду вмиватись і готуватись до школи. Ох, моя кімната виглядає так жахливо. Скрипуча шафа. А вкриваюся газетами. Я дуже бідна.
Um.
Як же я мрію про гарну кімнату з рожевими подушками та м'яким матрацом. Ой, що відбувається? Річард, ти зіпсував мої мрії. Гаразд, ходімо, приведемо себе в порядок. Почнемо приводити себе в порядок. Я виглядаю чудово з самого ранку, але треба почистити зуби. Міс Кейт, що ви робите? Ви не повинні вмиватись самі. Я допоможу почистити вам зуби. Енді, але я й сама змогла почистити зуби. Але добре, якщо ти так хочеш, то давай. Поки я зачешу волосся. Ні, це теж я маю робити. Це моя робота, міс Кейт. Ох, моє життя таке ідеальне, навіть бісить. Час поснідати. Придумала. У мене щось залишилось з вчорашнього дня. О, банан! З минулого тижня.
P U.
Що є ще? О, сміття. Це теж сміття. О, це вже краще. Залишки Макдональдс на сніданок. Вау! То тут ціла половинка бургера. Мені підходить. Є хвилинка, щоб пограти з кулькою. Як весело. Обожнюю. Що? Міс Кейт, у вас за розкладом сніданок, а не розваги. До речі, ваш сніданок уже готовий. Із задоволенням вам пропоную устриць. Смачного. Енді, ви серйозно? Яка гидота? Я не буду. Забери, прибери. Мене зараз знудить. Все, я вас зрозумів. Потрібна виделка. Зараз я вас нагодую. Відкривайте рота. Ну, давай спробуємо. Яка гидота? Мені погано. Мене нудить. Зачекайте, міс Кейт. Спробуйте таки з'їсти. Дайте шанс устрицям. От, браво, ви впорались. Тепер настав час зайнятися уроками. Вже добре. О, це мій учитель. Здрастуйте. Відкривайте сторінку тридцять п'ять, розділ п'ятнадцять, читаємо вголос. Супер, я обожнюю читати. Ні, міс Кейт, я вам допоможу. Скажіть, коли я можу перегортати. Привіт, однокласники. Ви сьогодні не такі, як звичайно.
А, а ось і моя ручка. Готова до навчання. А, я падаю. Ви підпилили мій стілець? Ненсі, вставайте. Ви не забились? Сідайте. Квентін, Стів, батьків до директора. Тільки спробуйте знову образити Ненсі, я за вами стежу. Стів, це був крутий пранк. Як же нудно. Хочеться погратися з ровесниками. От хоч би один день я провела як звичайна дитина, а не дочка мільярдера. Було б весело. Так. Прокиньтесь, міс Кейт. Дивимось на дошку, не відволікаємось. Як я не люблю алгебру. Вона така складна. О, ні, Енді, не треба. Енді, ти чуєш мене? Перестань. Ви мені набридли, я йду. А ти навіть не смій йти за мною. А хто носитиме вашу сумку? Містер Лірмач веде цікаві уроки, але мене хилить у сон. От зараз би опинитись на шопінгу, обирати красиві прикраси. У мене точно було б з блакитними каміннями. Так. Стів, давай приведемо Ненсі до тями. Ей, прокинься. О, я реально потраплю. Що то було? Квентін, це ти? Стів, відчепись. Як ви мене дістали? Все, я йду. Дурні хлопці. Ох, як же хочеться свободи. Ця золота клітка. Ой! Ой, моя голова. Стривай, ти так схожа на мене? Що? Хто ти? І чому ти копія мене? Не розумію. Це так круто, у тебе гарна корона, а в тебе крута кепка. Ми правда схожі. Твої косички такі милі. Ми як брати-близнюки. Мене звуть Ненсі. А що у твоєму портфелі? Мені цікаво. О, це ж м'яч. Я хочу прожити твоє життя. Давай мінятись. Ти не проти побути донькою мільярдера? Я мрію про це. Яка гарна каблучка. Тримай мою кепку. Дякую. А ти мою корону. От. Клас! Мені подобається. Завжди мріяла бути принцесою. Класно, що ми обмінялись образами. Побачимось через тиждень. Ой! Якщо я звичайна дівчинка, то можу робити все, що роблять усі підлітки в моєму віці. Це так весело. Хочу прожити таке життя, своє життя. І навіть поїсти в Макдональдс. Як це круто! Ух ти, як смачно! Покатаємось на скейті. Зазвичай мені не дозволяють, адже це небезпечно, але зараз я звичайний підліток. У мене є навіть курка, я можу їсти чіпси. Так, як це смачно! Я не очікувала, що це буде так смачно та весело.
Клас! Ось це життя. Ну, це плаття мені не подобається. Що іще? Не подобається. А ще? Ммм, червоний мені не личить. Ще. О, це краще. Це я купую. Так, Енді, давай швидше. Я так і люблю своє багате життя, почуваюсь королевою цього світу. Енді, це так класно. Люблю бути багатою. Хочу жити так завжди, купатись у грошах і ні про що не думати. Ура! Так. Спробуємо зробити макіяж. У мене зовсім немає косметики. Ух ти! Ну як класно! Мені подобається. А тепер сходимо у караоке. Зазвичай я співаю лише у душі, а зараз я можу стати суперзіркою. Як же це весело! Дівчата, ви такі прикольні! Мені з вами класно. О, до мене прийшла ідея. Я зараз пну м'яч, а ти лови. Так, ой, м'яч здувся. Мабуть, ти надто сильно штовхнула. Як шкода, дівчата, м'яч зіпсований. І що будемо робити? Ми підемо додому. Прощавай. Ну куди ви? Вони не хочуть зі мною товаришувати без м'яча. Ведмедик, давай подивимось телевізор. Увімкну смішне шоу. Як здорово, обожнюю. Що відбувається? Чому це ви вимкнули телек? Вам потрібно зробити домашнє завдання. Нудно. Філософія, алгебра, література та біологія. Ще німецька та іспанська. Вибачте, але хімію ми ще не зробили. Міс Кейт, ти маєш виконувати домашнє завдання. Яке круте шоу! Чому я раніше його не дивилась? Я була зайнята навчанням, але зараз я можу робити все, що захочу. Ей, ей, що сталося? Давай, працюй. Здається, телек зламався. Окей, спробуй його відремонтувати. Ей! Ой, що це було? О, це було потужно. Настав час вечері. Що буде? Відкривайте. О, сир із пліснявою. Це ваш улюблений сніданок. Давайте, відкривайте рот. Як же він смердить, я не буду це їсти. Забери, не хочу. Міс Кейт, у вас режим, час спати. Зануда. О дев'ятій вечора? Чим же ми будемо вечеряти? Потрібно підготуватись. Я готова. Що це? Хліб із пліснявою? Але це не можна їсти. І кетчуп, яка гидота! Виглядає жахливо і на смак справжня гидота.
Ні, навіть устриці смачніші. Я не буду. І мені бути голодною? Що ж мені робити? Я не хочу спати. Краще почитаю комікси. Міс Кейт, я бачу, що ви не спите. Віддайте мені ліхтарик та комікси, лягайте спати. Який жах! Він відібрав мій комікс. Я голодна та ліжко жахливе. Мені тут не подобається, хочу додому. О, тут є ведмедик. О, ні, він порваний. Який жах. Таке життя мені не подобається. Що ж це? Е, що це капає? Тут ще й стеля протікає. Досить. Зупиніть це. Я цього не витримаю. Мені б зараз не завадив Енді. Я не можу тут більше залишатись. Тут мило, але це все не моє. Ні. Привіт, Кейт. Поверни мені моє життя. Добре, а ти поверни мені моє. Дякую. Як же я сумувала за своєю короною, гарним вбранням і теплою постілю. Я почуваюсь на всі сто. Ненсі, а ти як? Я щаслива. Усвідомила, що моє життя найкраще та інше мені не потрібне. Кейт, побачимо. Я так зголодніла. Давайте ви приготуйте мені торт. Відмінна ідея, але мені потрібне повітря для приготування. Я почну перша. Беремо миску. Сюди потрібно покласти желатин та воду. Ось так. Все перемішуємо. Потім перемішуємо. Ох, мені не подобається працювати руками. Та й не треба мені цього. Адже в мене є сила повітря. Так, а повітря швидко все перемішало. Чудово. Готово. Що далі? Згадала, потрібні хмарки. Вони такі милі. Гарні маршмеллоу хмарки викладемо у форму. Ось так. Заливаємо блакитним желе. Ммм, чудово. Як гарно вийшло. Так, хмарки мені більше не потрібні, їх можна здути. Ей, що ти влаштувала? Я взагалі-то намагаюсь готувати, а ти мені заважаєш, Вів'єн. Добре, на чому я зупинилась? Точно. Мені треба приготувати коржі. Додамо вогню. Готово. Складаємо все разом. Далі кладемо зверху морозиво.
Його треба розтопити. Ось так. Вогонь мені допоможе. Відмінний крем для торта. Беремо льодяники. Обожнюю їх. Їх потрібно розтопити у рідку карамель. Пару секунд і все готово. Вуаля! Переливаємо на килимок. Тут ми зробимо форму вогника. Ось так у мене вийшло. Але я трохи втомилась. О, Вів'єн, а ти можеш мені допомогти? Подруго. Я з радістю додамо трохи повітря. О, як чудово! Усі вогники потрібно трохи підігріти, а тепер відпускаємо на торт. Ідеально. Поливаємо червоною глазур'ю. О, горимо! Дівчата, будьте обережні. Мало не підпалили мене, а я вже зібрала торт. Залишилось його прикрасити. Заповнюю його блакитною водою. Ой, здається, я переборщила. О, ні, тільки не на мій вогняний торт. Я допоможу прибрати воду назад на торт. Дивіться. От, все добре. Дякую, Вів'єн. Ти нас врятувала. Я рада. Продовжуємо збирати торт. Піднімаємо повітряний торт над нижнім. Краса. Ха-ха. Додамо хмарки. Яка краса. І веселку. Ось так. У мене все готово. Джил, скоріше спробуй. Ого! Ви так швидко впорались. Це круто. Давайте спробуємо. Почнемо з торта Вів'єн. У неї тут цілих два різні торти. Один із бісквітів, а другий з желе. Прикольно. А що тут? Оу, смакота. Я зараз хочу спробувати наступний торт. Торт у вигляді басейну, яка краса. Дуже апетитно, дуже смачно. Так, а тут що? О, але він виглядає не так апетитно, як інші. Ммм, я б сказала, мені не подобається. Я вирішила, що перемагає Вів'єн. Правда, дякую. Ну от. Я вирішила, що хочу страву з веселкою.
Я вже знаю, що робити. Ну вже ні, я почну перша, а ти дивись. Мені знадобиться червоне тісто. Видавлюємо його у вафельницю. Потрібно зробити райдужний візерунок. Ось так. Чудово. Закриваємо вафельницю. А тепер дивимось, щоб нічого не згоріло. Як довго готується вафля? Ще не готово? Ох, нудьга. Я сама б швидше приготувала. Дайте мені секунду та трохи вогню. Ось так. Ой, ні, тільки не вогонь. Я горю, горю. Потрібно терміново загасити. Ось це інша справа. У мене все було під контролем. Мені потрібні збиті вершки для прикраси. Так. Додамо їх сюди. Чудово. Посипаємо кольоровою посипкою. Готово. Це я в тебе забираю. Хм. Ей, а де тісто, Дженіс? Ти все витратила? Ну, ну гаразд. Нічого, я знаю, що робити. Давайте виростимо пшеницю. Ось так, трохи магії вийшло. Яка краса. Її треба подрібнити на борошно. Це не так складно. Ха-ха. Це навіть весело. Здорово. Тепер мені потрібна вода. О, Ліліан, допоможи. Давай. Достатньо. А от від Дженіс мені потрібен клаптик її волосся. Він послужить чудовим барвником. Додаємо. У мене вийшло червоне тісто. Саме таке, яке мені потрібне було. Перемішуємо. Випікаємо панкейки. В мене вони вийшли дуже веселі. Різних кольорів. Готово. Складаємо у стопку, а потім прикрашаємо збитими вершками. Вставляємо вушка, потім ріг і малюємо очі. Вийшов справжній єдиноріг. Додамо трохи ягід для свіжості. Угу. Готово. А я зараз вигадала дещо класне. Мені потрібні різнокольорові глазурі. Виливаємо трохи мені прямо в рот. Далі робимо бульбашки. Клас. Я приготувала пончики. Потрібно красиво полити їх різнокольоровою глазур'ю. О, як гарно та яскраво вийшло. Вів'єн має оцінити. Ну що ж, смачного.
О, ви це зробили для мене? Так, мило, з чого мені почати? Ух ти, це схоже на єдинорога. Спробуємо. Як смачно. Супер. Що ж спробувати далі? Вафлі чи пончик? Вафлі. Оцінимо на смак. Ммм, це справді дуже смачно. Але я хочу скуштувати пончики. Я їх обожнюю. Це дуже смачно. Але хто? Хто переможе? Вирішено. Джил, ти впоралась найкраще. Так, перемога моя. Я така рада. Що ж мені вам загадати? Я придумала. Зробіть мені морозиво. О, я придумала. Мені потрібне велике відро морозива. Витягаємо його із відра. Далі за допомогою вітру я зліплю форму. Зроблю гарного собаку. Всі ж люблять собак. Хм. Але, здається, їй чогось не вистачає. Нехай мій песик посміхається. Ха. А я вигадала дещо краще. Я візьму трохи води та молока. Змішаю. Давайте подивимось. Ідеально. Але, Вів'єн, додай трохи холоду. Хочу, щоб моє морозиво застигло. О, супер, дякую. Формуємо кульки морозива. Кладемо в ріжок. Ммм, прикрашаємо. Вийшла мила акула. Це так мило, а в мене буде шоколадне морозиво. Зараз я вирощу з нього морозиво. Додамо трохи магії. Ух ти, банан! Здорово! Відкриваємо. Хочу зробити із банана курку. Додамо ніжки, очі і дзьоб. Ось тобі і курка. Але у курок мають бути яйця. А всередині маленькі курчата. Чудово! В мене вийшло так чудово. А ви все зробили? Тоді приємної дегустації, Дженіс. Ух ти, ви змогли. З чого мені почати? Цей білий пес виглядає дуже симпатичним. Обожнюю ванільне морозиво. А що тут за морозиво? Спробуємо. Смачно.
Мм, але найбільше мене вражає морозиво у вигляді курочки. Хочу спробувати. Хоча мені шкода. Це точно перемагає. Ура! Знову моя перемога! Я така щаслива.